Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимось з прислів'ями до казок. Казка «Зайчикова хатка». Пригадай цю казочку. А прислів'я до цієї казочки таке. Ось послухай. То не козак, що боїться собак. Наступна казка. Пан Коцький. А прислів'я до цієї казочки таке. Добре того лякати, хто сам боїться. Казка «Лисичка та журавель». Ось послухай прислів'я. Вміла добре готувати та не вміла подавати. Казка «Курочка ряба». А прислів'я таке. Не бачивши горя, не знатимеш радості. Казка «Котик та півник». А прислів'я таке. Справжній друг пізнається в біді. Казка «Колосок». А прислів'я таке. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Казка «Колобок». Хитрого лиса не виведеш з лісу. Казка «Лисиця та їжак». На язиці медок, а на душі льодок. Казка «Коза дереза». А прислів'я таке. Нагодують калачем та й у спину рогачем. Казка «Лисичка-сестричка та вовк панібрат». За ніс водить, а правди не скажеть. Казка «Мудра дівчина». А прислів'я таке. Не краса красить, а розум. Казка «Кривенька качечка». За терпіння Бог дає спасіння. Казка «Цап та баран». Кінь пізнається при горі, а друг при біді. Казка «Івасик Телесик». В умілого і долото рибу ловить. Казка «Солом'яний бичок». За дякую шапки не зшиєш. Казка «Ріпка». Де дружніші, там і сильніші. Ось які прислів'я ми з вами підібрали до кожної української казки.